Друзі, всім привіт! Evo Motors на зв'язку. Мене звуть Рауль, а ви дивитесь огляд на нову модель кур'єрського скутеру від T L G U два S. Це відео буде суто для тих, хто якимось чином пов'язаний з бізнесом кур'єрської доставки, має оренду скутерів для доставки, або працює кур'єром, або має власний ресторан, або тощо. Дивіться уважно, це буде дуже важ... тут буде багато важливих моментів і цікавих для вас. А для тих, хто ніяк не пов'язаний з цим бізнесом, гортайте далі і дивіться щось інше. Ну, хіба що вам потрібен скутер для їзди на рибалку.
А хто додивиться до кінця, побачить тізер нового відео.
І так, як ви вже могли звернути увагу, у нас на каналі раніше були огляди скутерів для доставки від Aima та T L G, а саме U один S, U один S версії I, а також T L G Quick Quick. Протягом багатьох років з нашою допомогою кур'єри обирали один з найкращих по багатьом показникам скутер Aima U один S. Але час, час минав, інші виробники не стояли на місці, ну і не все так дуже добре і складно відбувається зараз на Aima. І, чесно кажучи, ті речі, які я побачив на свої очі у жовтні минулого року на заводі, мене, чесно кажучи, розчарували. Не дуже багато хочу про це казати. Хто має можливість, перейдіть в Інстаграм, ми там зберегли все в актуальному, можна подивитися і завод Aima, і завод T L G, і порівняння, і е, мої коментарі з цього приводу. А далі давайте перейдемо до е, скутеру від T L G модель U два S. Таким чином, мова сьогодні пойде про модель U два S від T L G та її порівняння з Aima U один S I. Логічне буде питання, а чому ж ти, Рауль, не порівнюєш скутери одного класу U два S від Aima з U два S від T L G? І я вам відповім. По-перше, тому що U два S на сьогоднішній день коштує дешевше, ніж U один S. В умовах нашого непростого часу, коли все дорожчає, то вибачайте, але прайс – це першочергове питання у нас в країні зараз. Таким чином, доцільно порівнювати скутери у, в одному ціновому діапазоні. А по-друге, це те, що є дуже потужна відповідь від T L G на скутер Aima U два S, але про це наступне буде і окреме відео на каналі. А тепер давайте перейдемо до справи і почнемо порівнювати скутери, бо це просто розйоб. Це моя улюблена частина. Колеса. Aima десять дюймів, T L G дванадцять дюймів. Чому це круто, я вже пояснював у минулих оглядах. Це тому, що з нашими дорогами комфортніше їздити на дванадцятих, ніж на десятих. Кліренс тепер більше, можна сміливо з'їжджати з великих бордюрів. Гальма. Передні гідравліка і там, і там.
Задній Aima барабан, T L G гідравліка. Нарешті скутер для доставки має гідравлічні гальма спереду та ззаду. І ще й має однакові гальмівні колодки спереду та ззаду. Це просто топ для економних кур'єрів. Економні кур'єри, вам привіт, ми все пам'ятаємо.
Так а що це за економні кур'єри?
Економні кур'єри – це ті, що з мусорки брали колодки. <laughs> І ще очевидний плюс в тому, що колодки швидко міняються, це те, що на відміну від барабанного гальма, вам не треба знімати мотор. Бо знімати мотор – це людино години і це дорожче. Зовсім не економно і не по-кур'єрськи. Далі мотор Aima тисяча двісті ват, T L G тисяча п'ятсот ват, що дає можливість розігнати скутер до шістдесяти кілометрів на годину. Так, що ми зараз будемо робити? Ми за допомогою драги ми зараз будемо заміряти динаміку, динаміку по кожному скутеру. І хочемо, я хочу засняти через режим драги на відеокамеру, як співпадає швидкість скутера та те, що він показує на дисплеї, та те, що фактично є по джі пі ес. Ось це ми зараз і зафільмуємо. Поїхали. Так. Так, раз, два, три. І тепер вгору. Вгору я трошки не дотягнув до шістдесяти кілометрів на годину, але цього достатньо для того, щоб порівняти. Е, так, ну далі переходимо, те ж саме робимо з ю один ес. Від Aima. Так, відео запустив, режим Power. Все. Раз, два, три. Зупинилися і тепер, тепер ми їдемо вгору.
Так, зупиняю відео. Е, ну, що я можу сказати? Динаміка дуже відрізняється. Ну, півтора кіловати і тисяча двісті. Цей скутер спокійно набирає шістдесят кілометрів на годину. А зараз вгору я U один S навіть не зміг до, до п'ятдесяти розігнати. Ну, ось така різниця. І це все при, при тому, що тут скутер на десятих колесах, там скутер на дванадцятих, він нібито трошки важче. Такі справи, робіть висновки. Дивіться, показчики поворотів. Е, у Айми вони зафіксовані намертво, і при падінні або ударі вони розбиваються, і вам треба його міняти. А у U два S вони гнучкі, і з великою ймовірністю вони не постраждають при падінні або удару. T L G. Великий дисплей. Дисплей, який не бреше. Ми перевіряли, він скільки показує джі пі ес, стільки і показує дисплей. Ну і заряд А К Б тепер в відсотках. Ніяких там чотири-п'ять рисок, тепер в відсотках ви можете дивитися заряд А К Б. Це все завдяки тому, що тут встановлено контролер нового рівня, який не просто по напрузі вам показує приблизно рівень заряду А К Б, а він факти-, фактично виміряє розхід енергії вашого А К Б і дає можливість вам більш точніше відображати, е, актуальний заряд А К Б. Дисплей не блікує сам по собі та ще й захищено ось цим вітровим склом від сонця. Далі А К Б. Е, і там, і там шістдесят вольт сорок п'ять ампер годин, але є різниця. Покажу. Aima U один S I має А К Б у додатковому пластиковому корпусі, тобто там всередині стоїть металева ба-, в металевому корпусі батарея, яка ще має ось такий пластиковий корпус. На відміну від T L G U два S. Механізм відкриття такий самий, але ми маємо просто кришку. Маємо к-, просто кришку. Від'єднуємо Конектор і виймаємо А К Б. Дивіться, вона просто в металевому корпусі, вона не займає додатковий об'єм, як, їй не потрібен додатково пластиковий корпус. І це великий плюс для тих, хто любить робити кастом, кастомні збірки А К Б, замінюючи ячейки на більш ємні. Тут на майбутнє я хочу анонсувати майбутню модель, також U два S, але вона буде вже, T L G обіцяє зробити систему Dual Battery System, яка працює через дві батареї, працюють через B M S Bridge. Що це означає? Це означає те, що е, неважливо рівень заряду кожного А К Б, ви можете встановити один А К Б там з рівнем заряду тридцять відсотків, другий там сімдесят відсотків, і скутер сам собі буде е, розділяти їх, сам буде інтелектуально розуміти, як, е, в який момент з якого акумулятору брати енергію. Цей скутер попередньо ви теж бачили у нас в сторіс, коли я був на заводі, але це був тестовий зразок, я його протестував, мені це сподобалось. Поки що масове виробництво ще не запущено, але ми це очікуємо. І е, про це, е, про це я розповім у наступному відео. Про, е, також у нас вже є в наявності скутер з такою системою, але він трохи інший. Так що не забувайте і подивіться наступне відео на нашому каналі, коли воно вийде. T L G. Обидва скутери мають лед оптику як передню, так і задню, але T L G вже зробила ось таку сучасну лед смужку габаритну. І мені це дуже подобається, тому що вона здалеку відрізнить ваш скутер від Aima. Задній бокс. У Aima встановлено електричний, електромеханічний замок. Це була б перевага Aima, але якщо б не дивитись на якість і на проблеми з цим замком. Ну, все працює добре, коли він новий, але е, трохи згодом воно виходить з ладу через те, що е, цей замок, е, він, е, через нього виходить з ладу сигналізація, і потім е, з часом треба замінити повністю весь блок сигналізації з двома ключами. Е, у T L G ми маємо механічний, механічний замок, е, надійний, і який через нього не, через який не потрібно <laughs> міняти сигналізацію згодом. Таке просте рішення. Органи керування. Ось ці кнопочки, вони мають однаковий вигляд і звичайний, привичний для всіх. І я впевнений, що виробляються на одному тому самому заводі. Але е, важний е, момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Е, ось е, у скутері е, від Aima це, цей блок, він йде разом з гальмівною ручкою, з гальмом, дзеркало тут встановлюється. Ось це, це все є одне ціле. Тобто, якщо у вас тут щось зламалося, то вам треба міняти все разом з, навіть з гальмівною ручкою. Якщо у вас кнопочка там поламалася і немає можливості купити окремо там кнопочку тощо, то вам треба міняти цілком цей весь блок. Це дорого. А у T L G це все окремо. Тобто тут ми маємо окремо гальмівну ручку, ось вона тут кріпиться, і тут ми маємо ось цей блок керування, там аварійка, світло і перемикач режимів їзди. Щодо комплектації, Aima постачається заводом-виробником тільки з заднім боксом, а T L G постачається з переднім та заднім боксами. І ще, що можу сказати про педантичність підходу. T L G має дійсно педантичний підхід, бо е, якщо Aima постачається у, просто у картонній коробці, і ви побачите результати цього транспортування, я надам вам зараз десь у відео <laughs> буде фотографія. А T L G постачається у металевому каркасі, і скутер захищено просто на сто відсотків від будь-яких пошкоджень. І ще один важливий момент – це те, що передній ск-, передній бокс, якщо він вам заважає, якщо ви зробили якусь вже доставку, вам він не потрібен, він заважає, бо інколи кур'єри скаржаться, що в них там вони не бачать те, що перед скутером через передній бокс його знімають. Тут є можливість його просто покласти у задній бокс, бо його розміри співпадають з внутрішніми розмірами заднього боксу. На... Так, такого не можна сказати про Aima, бо навіть якщо ви окремо докупите передній бокс, ви його не зможете покласти в задній, вони зовсім по розмірам не, не сумісні. З третього разу зняли. <laughs> Переходимо до висновків. Що тут сказати? Висновки очевидні, бо T L G U два S повністю по всіх показниках він перевагає і він краще, ніж Aima U один S I. І тому, повторюсь, всі, хто має відношення до служби кур'єром, працює кур'єром або має цей бізнес, звертайтесь до нас, питайте, звертайтесь і телефонуйте за партнерськими прайсами. А ті, хто додивився до кінця, А для тих, хто додивився до кінця, для вас тізер, як я і обіцяв. Так. Ось це перший тізер. І ось це другий тізер. Очікуйте на нове відео на каналі. Ми вам покажемо новий електроскутер. І дякую, що залишалися з нами. Переходьте по ссылкам в описі під цим відео на наш сайт і е, дивіться наш інстаграм. Гарного вам дня! З вами був Рауль і команда Evo Motors.